Вітаю! Сьогодні хочу поділитися з вами дослідженням вплив смартфонів на сон. Почнемо з того, що сон – це період відпочинку, коли наш організм відновлюється і відпочиває, що є важливим для здоров'я та психологічного стану. Якість сну необхідна для збереження здоров'я і ясності розуму протягом дня. Недостатня тривалість може підвищити ризик серцевих захворювань. Вплив смартфонів на сон у дітей. Надмірне використання смартфонів у дітей може мати серйозні наслідки для сну та загального здоров'я. Затримка засинання. Використання смартфонів перед сном може спричинити затримку засинання через вплив синього світла, яке пригнічує продукцію мелатоніну, гормону сну. Загроза здоров'ю. Недосипання може призвести до ризику розвитку ожиріння, депресії, тривожних розладів та погіршення когнітивних функцій. Соціальні та емоційні проблеми. Велика кількість часу, проведеного на смартфоні, може призвести до відчуття відчуженості, а також збільшення ризику розвитку емоційних проблем. Вплив смартфонів на сон у підлітків. Негативний вплив смартфонів на сон у підлітків може мати серйозні наслідки на їх здоров'я. Постійний дефіцит сну може призвести до зниження когнітивних функцій, таких як концентрація, пам'ять та вирішення проблем. Крім того, безсоння може підвищити ризик розвитку психічних проблем, таких як депресія та тривожність, а також фізичних захворювань, включаючи ожиріння, серцево-судинні захворювання та зниження імунну функцію. Вплив смартфонів на сон у дорослих. Поганий сон через використання смартфонів може мати серйозні наслідки для здоров'я дорослих. Однією з найбільш поширених проблем є психічне здоров'я, зокрема збільшення ризику розвитку депресії та тривожних розладів. Безсоння може також впливати на фізичне здоров'я, збільшуючи ризик розвитку ожиріння, діабету, серцевих захворювань та інших серйозних захворювань. Також варто відзначити, що недостатньо сну може погіршити імунну систему, зробивши людину більш схильною до захворювань. Порівняння впливу на різні вікові групи. Хоч вплив смартфонів на сон може відрізнятися залежно від вікової групи, він має подібні основні механізми дії. У дітей, підлітків та дорослих синє світло екранів може гальмувати вироблення мелатоніну, що призводить до затримки засипання та погіршення якості сну. Однак у кожної групи можуть бути специфічні особливості. Наприклад, у підлітків схильність до використання смартфонів може бути вищою, що може погіршити їхній сон більше, ніж у дорослих. Також у дітей може бути менша здатність самостійно регулювати використання смартфонів перед сном, що також може погіршити їхній сон в порівнянні з дорослими.
Загальні рекомендації. Обмежте екранний час. Спробуйте обмежити час використання смартфонів перед сном. Ідеально припинити користування їм принаймні за годину до підготовки до сну. Використовуйте режим нічного світла. Багато смартфонів мають режим нічного світла, який зменшує випромінювання синього світла. Включіть цей режим перед сном, щоб зменшити його вплив на ваш сон. Створіть ритуал перед сном, який включає розслабляючі дії, такі як читання книги, слухання музики або медитація, щоб допомогти вашому мозку перейти до спокійного стану. Висновки. Використання смартфонів перед сном негативно впливає на сон у всіх вікових групах через синє світло екранів, що гальмує вироблення мелатоніну. Обмеження екранного часу перед сном, використання режиму нічного світла та створення ритуалу перед сном можуть допомогти поліпшити якість сну. Дякую за увагу!